Одна з фундаментальних заповідей грецької мудрості свідчила: людина, пізнай саму себе. Ми не досягнемо багато чого в цьому світі, якщо не з'ясуємо, що ми можемо зробити і чого не можемо. Об'єктивна оцінка наших власних можливостей, без марнославства і без удаваної скромності – одна з перших умов корисного життя. В посланні до римлян апостол Павло дає нам наступну пораду. Через дану мені благодать кажу вам, кожному, не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Ми повинні приймати себе такими, як ми є, і скористатися даними нам Богом дарами. Немає потреби заздрити здібностям інших. Завжди служіть Богові і один одному тим даром, яким Господь наділив вас.